21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи – свято, що вшановує дві важливі події для новітньої історії України – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію гідності 2013-го. У Рівному містяни та представники влади вшанували пам'ять учасників протесту, поклавши квіти до муралу Героїв Небесної Сотні. Серед них і родич загиблого на Майдані рівнянина Олександра Храпаченка.
Був нормальним хлопцем. От. Коли почався Майдан, він сказав, хто як не я. І пішов на Майдан.
20 лютого 2014 року під час найжорсткіших боїв на Майдані Олександра Храпаченка вбили.
Сестра не витримала, інсульт один, потім другий. Вона його любила краще, ніж сина. Шкодую, приходжу і так проходжу мимо, сльози льються, коли проходжу мимо в будь-який день.
Загалом на Майдані загинуло 106 людей, серед них четверо рівнян – Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк, Олександр Храпаченко та Олександр Музичко. Під час революції люди по всій країні почали об'єднуватися. Директор Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь Рівне» пригадує, яким був Маріуполь у той період.
Всі патріотичні сили міста Маріуполя також приєдналися до Майдану, який відбувався в Києві. У дітей на руках були прапори такі, і відповідно відчувався такий дух сильного патріотизму на той період часу.
Маріупольці не лише стежили за подіями в Києві, а й самі збиралися на площах, підтримуючи євромайданівців.
В Маріуполі також на акції, особливо перед драматичним театром, виходило дуже багато людей, потім на площі Свободи.
Нагадаємо, перші протестні акції розпочалися в листопаді 2013 року у Києві. Громадяни обурилися діями тогочасної влади під керівництвом Віктора Януковича. Курс на євроінтеграцію припинили, а підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом скасували. Першими на протести почали виходити студенти та активісти. Далі акції переросли в революцію та повалення проросійського режиму в країні. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.